Ви на каналі AutoExpert.ua, мене звати Вадим, і сьогодні ми вам розповімо, як наш старий клієнт отримав від нас весь спектр послуг. Сідайте зручніше, беріть каву, та ми починаємо. Кожного разу, коли ми шукаємо нашим клієнтам автомобілі, я не задаю лишніх питань. Не питаю, звідки ти знайшов нас, скільки за нами слідкуєш і тому подібне. Але в цей раз я вирішив відзняти вам контент і спитати у людини вже реальний відгук, коли ми знайдемо машину. Звернувся до нас клієнт, якому ми раніше знаходили Audi A6, зараз прикріпимо фотографії, десь півроку назад. І каже, для дружини потрібно знайти Lexus NX. У нас бюджет приблизно 30-32 тисячі доларів, бажано рік від 16-го, автомат, підігрів передніх сидінь, коротше, і на Штати я готов. Тобто машини пригнані зі Штатів і відновлені, можна. Окей, думаємо, беремо в замовлення, спілкуємось. 26 квітня ми почали наші пошуки. 29 квітня ми вже почали оглядати перші автомобілі. Там косяк, там косяк від того, як відновлювались автомобілі після Штатів, там косяк. Блін, 30, перше, друге, реально одні косяки, одні косячні машини. Ми почали думати, а навіщо нам за 32 тисячі, 33 тисячі баксів Lexus NX пригнаний зі Штатів? Ми кажемо, давай подивимось офіційні машини. Ну можна ж знайти. Каже, блін, а що, реально знайти офіційний автомобіль, не битий, не фарбований, з нормальною комплектацією? Кажемо, так, давай розглядати. Почали розглядати, перший не підійшов, а ось другий ми змогли знайти реально в хорошому стані. Цей автомобіль ми придбали за 31 600 доларів. Це білий Lexus NX. Коротше кажучи, загнали його на діагностику на офіціальний дилер, де він і обслуговувався. На ньому пробігу 127 тисяч кілометрів, передивились увесь. Да, знайшли мінімальні там затрати на нього 300-400 доларів, і машинка буде взагалі бомба. Скажемо, що нам тепер робити? Кажуть, хлопці, як і в минулий раз, купуємо за крипту, ставте на облік та привозьте до Львову.
Такий от білесенький салон в нього, але він більше до кремового підходить. Людина сама доставила до нього в цей автомобіль власник CarPlay. Тому тут є CarPlay, тут є охоронні системи. Коротше кажучи, на мій погляд, це кращий варіант за свої гроші. Підібрали такий от Lexus NX. Пробіг у нього 127 тисяч кілометрів. Він офіційний.
Саме і перше головне, що вам потрібно знати, це офіційна машина. Так, державний номерний знак віддають нам. Тобто, якщо люди захочуть, вони за нього доплатять там офіційно в касу в районі 6 тисяч гривень та залишать. Поки на зимовій гумі, чекаємо літню гуму від людини, зараз привезе, вкинемо в машину і відразу вийдемо.
Пригнали автомобіль до Львову і кажемо: ось вам ваша цукерочка. Постояли ми години півтори-дві, спілкувалися, спілкувалися, спілкувалися. Я кажу: слухай, а ти не хочеш записати наш відгук взагалі про нашу роботу? Скільки ми працювали загалом, як тобі весь процес? Тому що компаній по підбору дійсно багато, і чому саме до нас ти звернувся? І я був вражений його відгуком, тому що ця людина розкрила мені очі.
У мене буде декілька питань. Перше, як ти нас знайшов?
Значить, як я вас знайшов? Перший, хто до вас звернувся, ще у 2019 році, виходить мій рідний брат з пошуку машин. Я не знаю, якщо він там клацав в інстаграмі.
Volvo V40? Білий?
Ні-ні-ні. Ford 2017 року, такий вишневий, ні, не гібридний, а просто бензиновий, турбо, цей, не фокус, як він, Fusion.
Вишневий, гібридний. Я згадав плюс-мінус. Fusion. Да, я згадав, я вставлю фотографію сюди.
Ось. Ось, у вас є пост в цьому з його Фордом.
Да, є.
Ось, ну, коротше, він до вас звернувся, типу, ви йому там підібрали, типу, машину, і що він, типу, приїхав. Мене що поразило, те, що він приїхав там, і просто ви там все швидко оформили, він просто сів в машину, ми тоді поїхали, я йому машину віз.
Угу.
Ось, і я просто вирішив.
Окей. І ми тоді познайомились.
Так.
А я не пам'ятаю цього, чесно кажу.
Да, а я, ні, я пам'ятаю, типу, ви, коротше, все чітко зробили, швидко. Мене, ну, я кажу, що здивувало те, що все чітко, ми приїхали, швидко переоформили, там оплатили гроші, і ми вже там через 20 півгодини, ну, коротше, через півгодини вже поїхали, коротше, до себе назад у Суми.
Ну, понятно. Ну, і я тепер зрозумів. Тобто, друге питання, чому ти до нас звернувся, то що перший раз було все чітко.
Да, все чітко було, і я, типу, теж підписався, і я просто теж за вами слідкував, і, коротше, дивився, що ви там ганяєте машини, підбираєте, можете там і в інше місто відвести машину, і далі мене підкупило це за крипту, і так далі.
Угу.
Я такий думаю, блін, ну, все, ну, коротше, це дуже зручно, і, ну, коротше, і так далі.
Ну, по факту, першу машину ми придбали в Києві, придбали за крипту, але ти приїхав до нас самостійно.
Так. Ні, не за крипту, брат купував машину просто за долари. За 19-му, да.
Ні, ну брат, це 2019 рік, да. А от ми А6 потім придбали.
Да, в минулому році у Виходить в ноябрі.
От. Ну, да, у власника, і придбали за крипту, ти приїхав, переоформився.
Так.
А тут же третій кейс у нас, ми придбали знову за крипту і привезли вже безпосередньо у Львів.
Так. Так. Тобто це було взагалі, типу, супер зручно, що не треба їхати, не треба там міняти, тобто, гроші, кошти, бігати по цьому, по банкам, з документами, що тобі в машину привезли.
Ну, понятно. З документами займатись.
Ну, це, коротше, сервіс, типу.
Все, окей.
Мені це просто сподобалось, підкупає, і ти такий. Просто як подумаєш, що тобі треба це їздити. Просто самому для мене вибирати якусь машину, це кожен раз якийсь, типу, стрес. Я, ну, перше, я не розумію нічого в машинах.
Угу.
Тобто я приїду, я нічого не пойму. Якщо когось брати, це там за разовий виїзд платити, це кожен раз треба дзвонити, ну, домовлятися, типу раз, два, три з'їздити. Тобто, ну, коротше, непонятно. Тут, коли, типу, воно, типу, все під ключ, типу, ти просто платиш, типу, кошти, тобі все рішають, їздять, дивляться, тобі скидають, ти такий оптом.
Ну, понятно. Скільки ти на ній не їздив вже на цій машині?
Дивися, я на ній їздив, на ній небагато, тут 80 тисяч, блін, а я навіть не скажу, скільки я наїздив. Ну, декілька тисяч кілометрів. Ну, просто тут пройшло скільки, 3-4 місяці, може 3-4 тисячі наїздив.
Ну, десь. Чого? Півроку? Зараз п'ятий місяць вже.
Ну, півроку.
24-го.
Ну, я чисто по городу, нікуди не виїжджав, просто великих таких.
Півроку. Окей. Задоволений?
Да, все супер, типу, машина бомба, типу, нічого, таких ніяких косяків, коротше, немає, їздить, ну, ще огонь.
Все. Все. Велике тобі дякую за те, що дав коментар такий. Те, що багато людей, хто кому привозимо, кажуть, давай сам розповідай, я не хочу світитись і тому подібне.
Дякую.
Ну, багато таких людей. Я кажу, без проблем, ми просто будемо робити огляд твого автомобіля. Так, типу, виставляй взагалі де хочеш, але я не хочу світитися. От і все. То я от вирішив, тут вже два кейси, а з'явилось таке, що це ще пішло від брата.
Ну, я понял.
Велике йому дякую, що звернувся тоді.
Ну, да, це вже третя машина, яку я знаю, що через вас купуємо, типу.
Да. Третє. Окей, велике тобі дякую.
Дякую.
І я був вражений тим, що ми знайомі з 19-го року. Його брат приїздив та купував Ford Fusion. Коли моя компанія тільки вставала на ноги, вже відразу почали замовлення йти. Коротше кажучи, вони купували для брата Ford Fusion. Є фотографії, зараз підставимо. І ми тоді з ним познайомились. Але за 5 років він вже виріс, і я його не впізнав просто, дійсно. Тому що на оформлення Audi A6 я не приїздив. Я дуже вдячний людям і нашим всім клієнтам, які з нами реально 5, 6, 7 років і знову і знову до нас повертаються. Це показник нашої якості. Я хотів би донести це через YouTube вам і показати реальні відгуки наших клієнтів. Тому, друзі, кому потрібна послуга з пошуку автомобіля, з пригону за кордон, з пригону, не знаю, авто зі Штатів, придбати за криптовалюту, перереєструвати ваш автомобіль нашого клієнта, який вже до нас звернувся, да?
То це все ми зробимо без проблем. Головне — обговорити задачу, яка нам необхідно зробити. Оце саме головне. Чітко і ясно поставити технічне завдання. Після цього ми розповімо, що потрібно для цього і яка вартість з цим. Тому не пишіть в коментарях, скільки це вартувало, скільки це коштує, тому що кожен автомобіль окремо рахується. Кожне відрядження в інші міста теж окремо рахується. Друзі, пишіть відразу за номером телефону або в Instagram autoexpert_ua, який є в цьому відео, ну, в описі там є. Коротше, пишіть туди, дзвоніть, ви попадете до мене і я вам все поясню. Або пишіть Telegram. Це дуже зручно та швидко. Якщо у вас є якась реально крута задача, крутий кейс, який не може виконати будь-яка компанія, звертайтесь до нас. Ну, щоб це не було, мені за 10 тисяч такий Lexus треба. Ми так не зробимо. Ми не волшебники. Я не фея, яка літає і так, оп, тобі за 10 Lexus, оп, тобі за 5 Maybach і тому подібне. Реально нормальні задачі, які можна виконати в цьому житті. Будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте той грьобаний колокольчик, щоб ви знали, коли вийде новий відос про або вже підібрану машину, або тест-драйв, або лайфстайл нашого життя, що ми там зі своїми машинами робимо, де ми там були, або що будемо робити, або новий автомобіль з салону презентуємо і кажемо, хороший чи він поганий, тому подібне. Будь ласка, підписався, колокольчик поставив, на інсту зайшов, подивився, сподобалось, підписався, не сподобалось, написав мені в коментарі. Ти гівнюк і в тебе контент говно. Можеш так і писати. Поняв? Але хоч що-небудь напиши також в коментарях. Тому дякую тобі за перегляд і гарного тобі дня!